Друзі, вітаю! Сьогодні ми продовжуємо працювати з тригонометричними виразами, і нам треба спростити вирази. Сьогодні практика. Значить, ну, знаємо, що тангенс — це відношення синуса до косинуса, котангенс косинуса до синуса, синус 2 альфа — це 2 синус альфа на косинус альфа. Тобто всі ці формули ви маєте знати. Тому, ну, в попередніх відеоуроках я їх давав. Значить, дорівнює. Тангенс плюс котангенс. Що тут ми можемо зробити? Я напишу так, що це буде синус альфа на косинус альфа. Це тангенс альфа. І помножити на синус 2 альфа, це 2 синус альфа на косинус альфа. Тобто це 2 синус альфа на косинус альфа. Потім плюс котангенс альфа, це що таке? Косинус альфа поділити на синус альфа. Синус 2 альфа — це 2 синус альфа на косинус альфа. Тобто 2 синус альфа на косинус альфа. Що ми можемо зробити? Перше, скоротити. Ну, ми можемо зробити собі, розуміємо, що косинус альфа нулю не дорівнює, синус альфа нулю не дорівнює. Це само по собі ми це розуміємо, адже маємо тангенс і котангенс, які не визначені в точках π на 2 плюс πn і pn dn EZ. Так, ну давайте дивитися, що ми отримали. 2 синус квадрат альфа плюс 2 косинус квадрат альфа. Ну тут ми можемо двійку винести за дужки. 2 синус квадрат альфа плюс 2 косинус квадрат альфа. І отримаємо синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа. Ну, це буде 2 на 1 або просто 2. Тобто подивіться, як все красиво в математиці, все чітко. Тобто спростили такий вираз. Вийшла двійка. Тому розбирайтесь, працюйте. У вас все буде добре. Працюємо.